Портрет людини, якій підходить середземноморський тип харчування. Будь-яка людина. Однак є люди, які мають серцево-судинні захворювання, є вже проблема з тиском, або є судинні проблеми, наприклад, є порушення в ліпідному обміні, ставлять дисліпідемію, або є проблеми порушення печінки, є захворювання запальні. Тоді середземноморський тип харчування буде саме ідеальний варіант вибору. Тут потрібно розуміти, що ми, крім фізичних даних, тобто те, що людина може фізично гарно виглядати, знизити вагу, ми отримуємо неймовірно оздоровчий ефект. І так можна також підійти з таким підходом до людей, які мешканці міста, тому що дійсно повітря погане, є урбаністичний такий тиск, люди багато перебувають в приміщенні, мало кисню, мало взагалі руху, прогулянок. І щоб не було проблем далі з судинами і серцем, цей тип харчування допомагає людям міста бути більш здоровими.